Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги, за моєю спиною один із прогрейнівських сортів сої. Традиційне. Поки що все чисто, але проблема інша, що вже місяць нормальних опадів не було. Вони якісь були локальні, там на одному полі випало, на другому півполя не випало таке. Все дуже печально, особливо з краями. Але вже фаза ВЦ, примордіальні листочки вже є. Так що вона почала рости, але все-таки ще сходить. Таке, злакова група трошки з'являється, соняшник падалочний, який був тут 3 роки назад. Хочу сказати одне, що соя любить опади, це мусонна культура. І без опадів вирощувати нормальні, достойні, рекордні врожаї неможливо. Хоч би ви там були 300 раз найкращий агроном світу, без опадів, без боженьки діла не буде. Ось бачите, проростає у нас сойка. Ну, все-таки проривається. Ось теж проривається. Ну, по сліду трактора зрозуміло, що все сходить пізніше. Але щоб ви знали таку історію, що соя — це культура мусонна. І завжди буде у вас урожай, коли в серпні місяці, початок серпня, будуть дуже класні, продуктивні опади, такі дуже потужні, тоді у вас буде класна соя. Тобто зараз там ми чекаємо опади, обіцяють, обіцяють, і теж грозові поки що немає таких, знаєте, воно якось до Дніпра доходить і до побачення. Ну, будемо чекати, все-таки сойку посіяли на насіння, вона вся у нас елітна, так що цікаві сорти є і Задбау, і Прогрейна, так що запрошую до співпраці, насінневий матеріал буде. Так само насінневий матеріал пшениці теж є. І класний, і якість буде. Тому що якість я буду сам перевіряти і сам гарантувати. Тому що насіння — це основа всього того, що ми робимо. Тримайтесь, успіхів вам!